Все доступно, все дуже просто. Ну, здавалося б, з чого та ковбаса лікарська або варена має складатися. Так, дивимося уважно, робимо закупи. Курячі стегна, морква, цибуля, буряк, желатин, бульйон, сушений часник, сіль і спеції. Здавалося б, це дуже просто. І здалеку це може нагадувати вам, ну, набір інгредієнтів на холодник, да, або холодець. Ну, холодником ще називають супи. Холодець – це, ну, більш популярна така назва холодцю, бо так воно ж і є. Я зараз перекладаю в більшу миску те, що зробили ми заздалегідь і перш за все. Ось в такій кількості, як зазначено було у нас в рецепті, ми відварили курячу грудинку, можна її, але радимо це зробити з курячих стеген, вони м'які, вони і соковитими може залишатися наваристість, на жирніші.
Жирніші теж.
Да, єдине, що ми знімаємо шкірку. Тут суто білок, м'ясо. Морква. Морква ми теж відварили разом з бульйоном. Ну, тут багато хто, коли варить подібні страви, допускається певних помилок. Коли ми, наприклад, готуємо бульйон на основі овочів, то солити його треба в кінці. То чому? Тому що ви можете помилитися через що? Ви на початку, коли починаєте готувати необхідні овочі, куштуєте на сіль бульйон, якщо ви раніше його додаєте, потім водичка ж випарюється, і ви в результаті відчуваєте більш солоний продукт, який приготували, тобто бульйон, той суп. Тому робити, солити бульйони треба наприкінці. Якщо ви варите м'ясо, то тут, щоб у вас більш наваристим був бульйон або суп, або борщ майбутній, соліть на початку, тому що білок має властивість солерозчинну властивість. І коли ви сіль на початку додали, то впродовж термічної обробки, завдяки розпаданню білка, ну, нормальному розпаданню в тих умовах, у вас бульйон залишається наваристим. Так, файні моменти розказав? Бо я сам не знав того, коли вивчав, то знаю тепер.
Файні моменти.
Більше знаємо, не стидаємося. Так, друзі. Ну і тепер що ми робимо? Тепер ми маємо це все перебити. Перебиваємо за допомогою блендера. Ну, є професійні блендери, які це все перебивають до дуже, дуже такої, знаєте, суспензії, можна сказати. Але у нас блендер звичайний, народний, як у всіх нас, недорогий, але погружний. Я додав у м'ясо, додав бульйону. І, власне, цим бульйоном я буду коригувати нашу консистенцію. Тепер ми додаємо ще сюди желатин. Желатин можна розтопити у печі мікрохвильовій, але не на даному етапі, трошки пізніше, у мікрохвильовці, додавши води або розчинивши в окропі. Так, він поки у мене стоїть тут, все необхідне готується. Тепер я беру що, друзі, і починаю розбивати блендером. Розбиваємо наше м'ясо. Тут не тільки м'ясо, але і цибуля. У нас тут є морква. Ну, хтось може додати селери. Тільки небагато, селера має агресивний смак. Трошки не такий агресивний, коли ви обробите це через варіння. Але менше з тим, селера теж може бути. Корінь пастернаку теж варіант. Так, друзі, а тепер дивіться. Сюди додали на цьому етапі трохи сушеного чеснику, поперчили. Знаю, що мускатний горіх додають, як, скажімо так, мускатний горіх дає більше концентрації м'ясних страв. І от саме в ковбасі мускатний горіх я рекомендую. Так, трошки ми посолили.
І я б для балансу додав ще ложку цукру. От той самий баланс цукру і солі, він зробить більш відчутним на смак ковбасу. Вона не має бути приторною. Ти робила ковбасу вдома?
Ти знаєш, ніколи не робила. Я от з такими очима дивлюся, стежу зараз за цим рецептом і потім ще раз передивлюся і хочу спробувати вдома зробити.
Так, а тепер що ми робимо із кольором ковбаси? Вона ж має бути рожевою, апетитною, гарною. Ну це ж теж непогано, я б сказав, колір.
Хоча вона майже рожева.
Ну це її природні продукти.
Так.
Дивіться, друзі, беремо буряк, відварюємо, натираємо і випускаємо сік через марлю або вичавлюємо в інший спосіб. Додали бурякового соку і далі перемішали. Знов таки, показую базу, показую вам основу. Тому що нам треба швиденько все встигнути вам показати. Коротше, вибиваєте, перебиваєте це до необхідної консистенції. Берете пляшку, ну, ось таку філігранну можна пляшку з-під води, або більшу, там на 2 літри, коли випили водичку, або ще щось. І потім берете це все, наповнюєте ложкою.
А перед тим змащувати трошки треба олією чи ні?
Перед тим, щоб у вас гарно витяглася ковбаска із пляшки, треба змастити оливковою олією або просто олією.
Не обов'язково, так?
Ось просто я вам показую, яка консистенція. Наповнюєте пляшку ось цим фаршем, так? Трошечки отак от можна пристукати. Пристукуєте, щоб у вас втромбувалося все. Наповнюєте, наповнюєте, наповнюєте. І в результаті ви маєте ось що. Ви маєте вже готову ковбасу, яка застигла. За ніч буде достатньо того самого часу. <clears throat> Беремо спеціальні ножиці, або якщо у вас є, там цей гарний і крутий ніж, розрізаємо пляшку і витягаємо ковбаску.
А ну.
Так.
Ну і поки ти розрізаєш її зараз, ну треба зазначити так, що ковбаси не належать до здорового харчування, адже в них забагато барвників, солі, консервантів.
Ну, звісно, що.
І саме такі продукти належать до ультраобробленої їжі. Приміром, там яблуко – це не оброблена їжа. Якщо ви їсте його вже, приміром, ну, запеченим, то це вже буде оброблена їжа. Ну і саме ультраоброблену їжу вважають, пов'язують з високим ризиком 30 поширених хвороб, такими як серцево-судинні захворювання і рак, і ожиріння. Але ж у нас ну, немає ніяких консервантів тут.
Диви, ой, люди пишуть, вражені, вражені, тим ковбаса варена в себе вдома. Так, дивіться, витяг.
І тут важливий ще момент для такого кольору Руслан якраз виміряв 4 ложки, 4 столові, да?
Столові ложки.
4 столові ложки соку буряка.
Дивіться, ковбаса домашня, варена, без барвників, без гущу, без емульгаторів, без отого всього хімозного у вас вдома. Я б сказав так, ззовні це може нагадувати просто м'ясне желе. А тепер порівняйте, друзі, порівняйте ковбаса магазинська, ось тими самими хімічними елементами, і ковбаса домашня, варена. Ось.